Вітаю, це програма «Сьогодні актуальна на Чорноморці», і сьогодні будемо говорити про декларації. Це той інструмент, за допомогою якого кожен з нас може перевірити доброчесність чиновників та депутатів. І з нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю студію.
Ну, давайте, можливо, нагадаємо такі загальні деталі, такий собі лікбез, як працюють декларації, хто їх подає, до яких термінів, які зараз декларації можна подивитися.
Ну, а необхідно зазначити більш таку цікаву інформацію, я би хотіла її зазначити, тому що а, як вона працює, як подається, дуже великий перелік, дуже великий обсяг, і кожна а, свідома людина може звернутися до єдиного державного реєстру а, декларованих осіб, уповноваженого функціонування а, державних або місцевого самоврядування, але а, необхідно зазначити таку, такий момент. А що декларовані особи, вони зобов'язані подавати на абсолютно все своє майно, яке вони, яким вони володіють до моменту а, вступу їх на повноваження, на час повноваження та після повноваження. Це дуже такий цікавий момент. Що це означає? Що людина, яка приступає до виконання своїх посадових осіб, вона повинна зазначити та задекларувати а, як своє майно, коло своїх а, близького оточення. Що я маю на увазі? Чоловік, жінка, брат, сестра, батьки, обов'язково діти, якщо вони є повнолітні, або якщо на дитині зареєстровано будь-яке майно. Тому що ми розуміємо, що наші чиновники, вони мали таку особливість або вподобання декларувати на своїх малолітніх або неповнолітніх дітей все своє майно і потім видавати, що шестилітня дитина могла заробити за свої шість років проживання в цій країні свої мільйонні статки. Але це ж ми розуміємо, що це фікція, це удаваність даного правочину, і наразі дана позиція стосовно того, що я задекларую свій маєток в Конча-Заспі чи будь-якому іншому елітному районі на свою малолітню дитину, це вже не пройде. І ми це розуміємо, що це буде доступна інформація, і ми зможемо її проаналізувати. Що я маю на увазі? Ми зможемо звернутися до єдиного державного реєстру, відкрити декларацію даної фізичної особи і зрозуміти, що особа, яка приступила до своїх повноважень вісімнадцять років на державну посаду чи в двадцять один після вищої освіти, яка не працювала в жодного дня в бізнесі, її чоловік або його дружина не працювала жодного дня в бізнесі, або якщо працювала, вона і не декларувала, або не мали а, заробітків, отримують за час своїх повноважень мільйонні статки або а, майно, яке а, відповідає значним коштам, і вони не мали юридичної можливості його а, заробити або його отримати, тут вже є велике питання. Велике питання для наших а, правоохоронних органів, велике питання до НАЗК і велике питання стосовно того, чи відповідає дана людина зайнятій своїй посаді. Ще необхідно зазначити, що дана норма, вона досить таки успішно функціонує в Європейському Союзі. І а європейська позиція, вона полягає наступним чином, що а, необхідно а, показувати та необхідно доказувати, яким саме чином ви володієте чи ви користуєтесь тим майном. Чому? Тому що в нас дуже так а, полюбили наші чиновники чи наші посадовці таку позицію та а, таку новелу в право, як користування. Є право володіння, є право користування. Ми беремо свого товариша, купуємо на нього автомобіль преміум класу та заключаємо з ним договір, удаваний чи договір а, паперовий стосовно того, що я буду користуватися даним автомобілем. Ну, це ж є удаваність, да, даного правочину, яким саме причинам? А якщо ви користуєтеся, чому дана позиція вона не відшкодовується? А якщо вона відшкодовується, то ваш товариш повинен здавати вам в оренду. А яку саме оренду? За одну гривню? Ну, це вже є питання до а, встановлення правоохоронних органів і яким самим чином даний товариш чи дана юридична особа могла саме придбати даний автомобіль або даний будинок, щоб передати даному чиновнику на право користування. Тому також позиція права користування, вона а, наразі виноситься на такий загальний осуд. І а, я вважаю, що це дуже така добра та продуктивна норма. Чому? Тому що а, якщо а, людина буде а, в обов'язковому порядку вказувати в право володіння чи право користування, вже ж є питання до, до особи, яка володіє саме безпосередньо цим майном, яким буде користуватися дана посадова особа. Тому тут ланцюг юридичних правочин та юридично значущих подій, він вже буде відслідковуватися. І ем, я вважаю, що це дуже правильно, це а, на часі, тому що а, той резонанс, який був в суспільстві, я дуже поважаю рішення президента а, України а, стосовно того, щоб декларування було відкрито а, негайно. Я дуже не поважаю рішення нашої шанованої Верховної Ради стосовно відтермінування, але а, наразі дуже добре, що президент наложив своє вето, і дуже добре, що з десятого грудня дві тисячі двадцять третього року ми вже маємо таку юридичну можливість цілодобового доступу до єдиного державного реєстру декларованих осіб. І кожна суспільно свідома людина може звернутися до даного реєстру, отримати інформацію і вже надати відповідно закону України про право звернення громадян, відповідно до десятої статті, запит Як до правоохоронних органів, так і наглядових органів стосовно того, що людині стало відомо, вона звернулася, вона отримала інформацію, і просто надати роз'яснення стосовно того, яким самим чином дана посадова особа, яка виконує лише державні функції або функції місцевого самоврядування, змогла набути дане майно, чи на яких саме суспільних правах вона користується даним майном, чи як саме на її або його малолітню дитину можливо було оформити дане майно, і як саме та шестилітня чи десятилітня дитина могла набути дане майно. Ну, ми не говоримо про спадкування за смертю або спадкування а, від будь-яких батьків, померлих чи не померлих. Так, це юридично доведений факт, і такий факт вже не, не потрібно а, доказувати, якщо це перша спорідненість, але якщо це акт дарування від незнайомої людини на а, малолітню дитину, то тут у нас вже виникає дуже-дуже велике питання. Тому єдиний державний реєстр, хочеться наголосити, він відкрито а, цілодобово, він відкритий з десятого грудня дві тисячі двадцять третього року, і кожна свідома людина має змогу, лише скориставшися позицією свого а, мобільного телефону чи комп'ютера, має змогу, долучи, долучившись до системи інтернет, ознайомитися, отримати інформацію та задавати питання. Я дуже буду просити наших телеглядачів, надавайте, а, отримуйте інформацію, задавайте питання та отримуйте відповідь. Ви цього варті, ви е, сплачуєте свої податки, ви відраховуєте е, кошти від своїх заробітних плат, від своїх е, прибутків. Ви маєте та зобов'язані контролювати безпосередньо своїх посадових осіб, тому що вони служать безпосередньо народові, а не собі та не своєму гаманцю.
А до речі, про аргументи, чому ці декларації закрили від публічного доступу. Я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення казали, мовляв, росіяни подивляться декларації, зрозуміють, де слабкі точки в того чи іншого чиновника, особливо на прифронтових територіях, на територіях, які зараз тимчасово окуповані, і тому потрібно закрити ці декларації, перш за все, від ворогів. Що ви про це думаєте?
Треба закривати від ворогів свій тил, свою територію та свої кордони. А інформація стосовно вашого майна кожним, нікому вона не потрібна, якщо ви а, чогось не боїтесь. Це моя особиста думка, тому дана а, заява, яка а, досить активно торгувалася в публічному просторі, на мою думку, це надумана інформація, це зловживання своїми повноваженням та зловживанням а, безпосередньо ситуацією, яка сталася на території України, безпосередньо війною, яка а, проходить на території України. Я вважаю, юридичних підстав жодного аргументування стосовно цього питання немає. Але хочеться зазначити, що на сьогодні НАЗК має право тимчасово вилучити інформацію, якщо безпосередньо було подання Генерального штабу та безпосередньо подання було Зе Се У. Ми розуміємо, що є посадові особи, котрі наразі виконують бойові завдання, котрі наразі знаходяться в полоні, якщо це окупована територія, і стосовно даних осіб до НАЗК звертаються безпосередньо з поданнями, НАЗК приймає рішення та тимчасово вилучає. Так, це нагальне питання, тому що ми розуміємо, що якщо людина знаходиться в полоні а, у Російській Федерації, так, на території тимчасово окупованої території, вона не має змоги захистити свої права, і зі сторони окупантів є можливість маніпуляції стосовно його майнових статків. Так, це питання актуальне. А стосовно того, щоб е, закрити інформацію стосовно чиновників, які наразі працюють на території України, які виконують свої повноваження, ну це, це як мінімум невідповідально, а це як мінімум призводить до думки стосовно того, чого саме ви боїтеся, що ви приховуєте від народу і що є вам ховати від народу, якщо ви добросовісна людина, якщо ви добросовісно набули дане майно, чого саме ви переживаєте і чому надаєте даному питанню такого загального значення. Я вважаю, що юридично жодних підстав стосовно приховування даної інформації немає. І хочу вам зазначити, якщо ми, а ми все ж таки дуже такими семимильними шагами наближаємося для того, щоб стати єдиною цілою Європейського Союзу, ми а, хочемо долучитися до європейської спільноти, то в Європейському Союзі кожна фізична особа, навіть якщо фізична особа знаходиться на соціально дотованих дотаціях, повинна заповнювати декларацію та подавати дану інформацію. Якщо навіть вона знаходиться на соціальному утриманні, безробітна особа. Чому європейська фізична особа, будь-яка особа надає дану інформацію, не бачить цьому жодного такої конфіденційної інформації, а наші державні чиновники, які отримують свою зарплату з наших гаманців, надають цьому таке велике значення. До війни були питання, під час війни були питання, а після війни будуть питання, чого ви боїтеся, кого ви боїтеся. Захищати кордон необхідно на кордоні України, інформацію на кордоні України, а не а, в тилу і а, працюючи безпосередньо на державу та раді держави.
Тут хотів би уточнити, а в Євросоюзі кожна фізична особа вона декларує, і потім ця декларація є у публічному доступі, чи вона є закритою і її можуть переглянути лише відповідні органи? Тому що коли відновлювали цей публічний доступ до декларації, чув від депутатів такий аргумент, мовляв, так, серед певної категорії чиновників є корупціонери, і зараз, якщо це все вийде на загал у публічний доступ, то це буде приводом для російських ІПСО. Відповідно, потрібно Дати доступ тому ж Національному агентству із запобігання корупції, хай воно перевіряє, хай воно притягує до відповідальності корупціонерів, але щоб це було менш на загал.
І хай ми будемо мати можливість домовитися, так? Ну, давайте людською мовою, щоб ми не...
Так, питання, хто буде перевіряти перевіряючого?
Так, так, так. Я хочу зазначити, що а, в Європейському Союзі кожна фізична особа зобов'язана надавати повну та достовірну інформацію стосовно своїх, свого майнового статку, але даний доступ має лише орган перевірки, це податкові, це правоохоронні органи, а до інформації стосовно публічних осіб, державних осіб, які зазначені в позиції публікасіон, це означає, що людина, яка виконує публічно значущі завдання, в тому числі, в тому числі зірки естради, в тому числі публічні особи, котрі отримують кошти публічно, ці декларації відкриті. А декларації фізичної особи, котра не займає державної посади, муніципальної посади чи будь-якої в місцевому самоврядуванні посади та не є в графі публічної особи, дана інформація знаходиться в доступі правоохоронних органів та органів оподаткування, тому що дана інформація, вона не є суспільно значущою, якщо по-простому кажучи. А якщо людина безробітна, то мало вона когось зацікавить. Але якщо людина публічна, якщо людина займається а, якоюсь соціальною діяльністю, якщо людина займається коштами, також якщо людина займається соціально неприбутковою організацією, як у нас, наприклад, і дуже такий значний шквал емоцій стосовно того, що я як волонтер не повинен декларувати. Чому? Та чому ж? Якщо ти волонтер, якщо ти не отримуєш а, прибутку, якщо ти знаходишся на соціальному а, такому проєкті, за які кошти ти функціонуєш, живеш та навчаються твої діти в інших країнах? Ну, є питання, є питання. Тому мені ці загальні шквали, які піднімають а, волонтери та їх боти проплачені, за які кошти вони отримують ці боти? За які кошти вони мають право функціонувати, подорожувати по краї... по іншим країнам, виїжджати, проводити саміти, проводити інші спільноти? Ну, ну, у мене, як у соціально відповідальної людини, яка донатить на Зе Се У, яка допомагає Збройним силам України, у мене велике питання. Це особиста моя думка. Професійна, юридична, цинічна, але моя.
Добре, людина задекларувала. А що далі? Як можна її притягнути до відповідальності, якщо це є для цього підстави, скажімо, якщо в неї є певні доходи, які вона не може підтвердити, яким чином це НАЗК перевіряє і потім яка процедура в судах, наприклад?
Ну, ми будемо формулювати практику. Це стосовно судової практики, ми будемо розуміти це, тому що десяте грудня у нас є юридичні підстави, якщо людина не задекларувала, не подала інформацію, це від двох з половиною тисяч до трьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян. А у нас є юридичні підстави, якщо людина недостовірно подала інформацію або не задекларувала, це також штрафні санкції та кримінальна відповідальність. А стосовно процедури, НАЗК буде перевіряти. Ми розуміємо, що це дуже великий об'єм інформації. Ми розуміємо, що за місяць або за півроку перевірити всі декларації, це є дуже така відповідальна та дуже важка робота. А ми будемо отримувати дану інформацію, я так вважаю, поступово. Після проведення перевірки НАЗК, НАЗК, якщо вбачає, що дана інформація вона не відповідає доходам громадянина або а, не відповідає усі статки, вони звертаються безпосередньо вже заяву до правоохоронних органів для відкриття кримінального провадження і в подальшому проведення досудової перевірки, якщо дані факти а, мають а, місце бути, та якщо вони будуть підтверджені правоохоронним органам, вони вже будуть передаватися до суду, а в судовому порядку будуть вже встановлюватися винуватість або невинуватість особи, доведення вини або відсутність вини саме у саме в діянні даного правочину.
А чи все можна знайти і, відповідно, вирахувати по деклараціях? Скажімо, раніше багато хто ховав гроші в офшорах, а зараз, можливо, більш популярними є криптовалюти. І, до речі, в Україні вже був приклад, коли одного з депутатів затримали на спробі отримати хабар, власне, в криптовалюті.
Це є дуже велике питання затримати на спробі отримання хабаря та довести отримання хабара, хабаря в криптовалюті – це дуже складне питання. Тому я би сказала, що це більше публічна така рекламна акція. Я не вбачаю юридичної можливості доведення даної позиції в судовому порядку, але будемо дивитися стосовно того, які саме докази були зібрані досудовим розслідуванням, чи були негласні слідчі дії, так скажімо, Ен Ес Ер Де, чи були зафіксовані домовленості, чи було підтвердження, чи буде усвідомлення вини, але це дуже велике питання. Стосовно офшорних зон, я хочу надати дану інформацію, чи а, розвіяти а, таке, а, таку думку стосовно того, що офшорні зони – це а, десь так уявлені а, країни, де можна сховати свої кошти. На даний момент в світі, в жодній країні сховати свої рахунки, якщо вони зареєстровані на вас особисто, неможливо. Це міф. Це буквально десять-п'ятнадцять років було тому. Наразі дана вся інформація на, є в публічному доступі в кожній країні.
І сховати, якщо ви зареєстрували на в офшорній країні, в офшорній зоні своє майно, неможливо, якщо немає в цьому якогось бажання. Якщо є бажання не побачити цих рахунків, то наші правоохоронні органи їх не бачать. А якщо немає такого бажання, то можна звернутися з запитом, і дана інформація вона буде отримана. Вона буде отримана шляхом податкового звернення, вона буде отримана шляхом звернення в дипломатичне міністерство юстиції, вона буде отримана шляхом звернення безпосередньо дипломатичного корпусу до тої, до тої податкової, де у правоохоронних органів є питання, чи а, а, є а, такі підозри, що там сховані кошти чи відкритий рахунок. Вся ця інформація, вона є публічна. Тим більше, наші посадовці мали а, таке улюблене місце приховувати свої кошти, відкривати рахунки в безпосередньо європейських країнах, але у нас вже запрацював обмін податкової інформації, тому якщо відкритий рахунок будь-якій європейській країні, дана інформація вона буде передана безпосередньо податковій, податкової службі України, і податкова служба буде отримати інформацію стосовно коштів та стосовно даного майна.
Ось ще такий момент, не знаю, чи це випадково чи ні, але було кілька розлучень народних депутатів зі своїми дружинами. І це мене наштовхнуло на ще одне питання. Скажімо, а як, якщо людина живе кілька років з другою половинкою, не оформлює офіційно шлюб, яким чином тут можна довести? Хоча фактично це одна сім'я.
Просто. Дуже просто. Наразі це вже не є питання, і я вже не чую стосовно того, щоб хтось приховував, що є суспільне ведення сімейного майна, є суспільне проживання, тому що якщо правоохоронні органи вони беруть ухвалу суду стосовно негласних слідчих дій, і людина приїжджає додому, проводить свій час, це дуже легко встановлюється, то наразі говорити стосовно того, що ми разом не проживаємо, ми знаходимося в розлученні, ми розлучені, це не є юридично підтвердженим фактом, і на це ніхто не звертає уваги. Дане питання, воно вже зведено на нівець, тому люди наразі, котрі розлучаються, мені кажеться, це все ж таки їх особисте життя, тому що з юридичної точки зору жодним чином це не впливає на позицію декларування, тому що дуже ми, ми наразі європейське суспільство, і в Європі багато сімей проживають в цивільних шлюбах без реєстрації, особливого стану десять-двадцять років, тому наразі це не є таке нагальне питання, і багато з наших людей проживають разом, проживають однією сім'єю, але не реєструють свій шлюб, але вони в обов'язковому порядку зазначають декларації суспільне проживання. Тому а, все ж таки мені кажеться, що питання стосовно того, що ми розлучимося, не будемо друг другу один одного декларувати, це не є актуальне питання.
Зрозуміло. Ну, ми поступово стаємо все більше і більш прозорими, і це йде на користь, зокрема, і в сфері боротьби з корупцією. Я вам дякую. А з нами на зв'язку була Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. А мені залишається закликати вас заходити на сайт НАЗК, перевіряти декларації тих чиновників, з якими ви стикаєтеся, і дивитися, чи справді вони доброчесні. До нових зустрічей.